Крим і далі лишається небезпечним для українських та іноземних журналістів. Щодня там когось викрадають. Під гребінку самооборони потрапили і священики греко-католицької церкви. Кількох священнослужителів викрили невідомі у Криму. Зникли також два оператори об'єднання кінематографістів «Вавилон-тринадцять» Ярослав Пілунський та Юрій Грузинов. Досі невідомо лишається доля автомайданівців, яких викрили ще у четвер. Олексія Гриценка, Наталю Лук'янченко і Сергія Супруна переслідували невідомі і відкрили вогонь по їхньому авто. На цьому зв'язок перервався.
Кінооператори Ярослав Пилунський та Юрій Грузинов знімали документальний фільм про події на Євромайдані. Та в Крим, каже дружина Пилунського, поїхали не для того, щоб знімати. Навіть техніки не брали.
Цель а, пребывания в Крыму у него была одна – вывести родных оттуда в связи с этой обстановкой.
О чотирнадцятій годині у неділю зв'язку з ними вже не було. Подробиці їхнього затримання розповів друг.
Они вернулись, поехали а, к избирательному участку, который находится в Симферополе на улице Студенческая. И там э, они зашли вовнутрь, э, их вывели э, внешняя самооборона, то есть это не милиция, это, ну, люди без каких-либо опознавательных знаков, не военные, это вот какая-то местная самооборона. А, их вывели, посадили в «Жигуль» серого цвета девяносто девятой модели и увезли.
До пошуку зниклого чоловіка Юля залучила всіх кримських знайомих.
У Славы трое детей, у нас есть один совместный ребенок и еще двое детей. В общем, очень большая просьба, если кто-то какой-либо информацией вообще обладает, звоните.
На зв'язок із рідними вже четвертий день не виходять і троє активістів Автомайдану, що зникли в ніч на п'ятницю у Сімферополі. Їхню автівку переслідували три джипи, з яких лунали постріли. Серед них Олексій Гриценко, син нардепа Анатолія Гриценка. Батько повідомив, жодної офіційної інформації не отримував, а неофіційна одна одній суперечать.
То їх утримують разом у військкоматі в Сімферополі, то Олексія утримують окремо десь на гауптвахті в Севастополі Чорноморського флоту Російської Федерації. То їх збираються відпускати, то їх не збираються.
Жоден з прогнозів, каже Гриценко, не справдився. Активістів нібито обіцяли відпустити одразу після референдуму, але дотепер звісток від автомайданівців не надійшло. Зниклими кілька днів вважали і трьох священиків Української греко-католицької церкви – Миколу Квича, Богдана Костецького та Ігора Гаврилова. Згодом з'ясувалося, вони живі і наразі вже у безпечному місці. Євгенія Цвітанська, Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк. Новини два плюс два.